Ніколенко Ілля, учень 9 класу Широківського ліцею. Тарас Шевченко, «Лічу в неволі дні і ночі». Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко тії дні минають, а літа пливуть за ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого, і не благай, бо пропаде молитва за Богом. Каламутними болотами, меж бур'янами, за годами три года сумно протекли. Багато дечого взяли з моєї темної комори і в море нишком однесли. І нишком проковтнуло море моє не злато серебро, мої літа, мої добро, мою нудьгу, мої печалі, тії незримні скрижалі, незримними писанім перо. Нехай гнилими болотами течуть собі між бур'янами літа невольничі, а я — такая заповідь моя. Засиджу трошки, погуляю, на степ, на море подивлюсь, згадаю, дещо заспіваю, та й знов мережить заходжусь дрібненьку книжечку. Рушаю.